Про переговори, мир і переписування історії. Президент дав інтерв'ю РІА Новини. Медалі до Дня перемоги бендерським ветеранам вручили нагороди. Консульське обслуговування у Тирасполі. Україна може відновити роботу консульського пункту. Рибницький басейн запрацював після газової кризи. Енергетична криза, економіка, перемовини, фальсифікація історії. Президент Красносельський дав велике інтерв'ю інформаційному агентству РІА Новини.
Как-то вот как бы не дословно, но То есть этот господин уже тогда предполагал.
Одне з перших питань – що з газом? Блакитне паливо продовжує надходити у республіку щодня по 3 мільйони кубометрів. Цих обсягів вистачає для опалення будинків, шкіл, дитсадків, лікарень, для вироблення електроенергії на Дністровській ГРЕС і частково для роботи підприємств.
Утверждать, что острая фаза.
Стверджувати, що гостра фаза енергетичної кризи пройшла, мабуть, буде неправильно.
Понятно, что людям стало легче, люди получили газ, но тем не менее проблемы есть до сих пор.
Зрозуміло, що людям полегшало. Вони отримали газ, але є проблеми і досі, тобто є ризики в постачанні газу, вони існують.
То есть есть риски поставки газа, они существуют.
Наразі газ не може бути безкоштовним, він не може бути дешевим, тому що ми платимо за його доставку до споживача.
Дай бог, чтобы они, так сказать, не реализовались, эти риски, но тем не менее мы над этим и работаем, чтобы все было нормально, чтобы газ получили граждане до промышленности.
До Молдови, до кордону він йде кредитною допомогою. За транзит газу територією Молдови платить Pridnestrovie. Далі до економіки. Минулоріч республіка втратила 13 мільйонів євро на подвійних митах, введених Молдовою. За січень-лютий 2025-го зовнішньоекономічна діяльність скоротилася на 50%.
Это, скажем так, ощутимо для приднестровской экономики, естественно, в результате спада внешнеэкономической деятельности падает оборот, падает рентабельность предприятий и уменьшается поступление налогов в бюджет.
Це відчутно для придністровської економіки. Звісно, внаслідок спаду зовнішньоекономічної діяльності падає оборот, падає рентабельність підприємств та зменшується надходження податків до бюджету. Зрозуміло, за цих умов важко, і ми, звичайно, були змушені вживати певних заходів для збереження колективів, для збереження підприємств, що й зробили.
Понятно, в этих условиях тяжело. И мы, конечно, были вынуждены предпринимать меры определенные для сохранения коллективов, для сохранения предприятий.
Тому, звичайно, ми розраховуємо на те, що всі підприємства запрацюють і більш-менш стабілізуються, і податки почнуть надходити до бюджету.
Поэтому, конечно же, мы рассчитываем на то, что все предприятия заработают и, ну, скажем так, более-менее стабилизируются, и налоги начнут поступать в бюджет. Если бы услышали бы от меня прямую информацию, это на переговорах
Вадим Красносельський подякував Росії за допомогу у постачанні газу. Зазначив, що це надійний партнер, який не висуває додаткових вимог. Повне інтерв'ю президента Вадима Красносельського дивіться в ефірі Першого Придністровського.
этому близки, и состоится постоянное совещание, заседание, и опять
Сьогодні о 21:15 відразу після програми КЕП.
Головний шлях до вирішення будь-яких проблем – перемови. Про них теж говорив президент Красносельський у своєму інтерв'ю виданню РІА Новини.
Это вот как бы многословно, но по сути. То есть этот господин уже предлагал.
Діалогу між Тирасполем та Кишиневом немає. Формат 5+2 не працює з 2019 року. Pridnestrovie завжди виступає за відновлення переговорів.
Естественно, все говорят о том, что это невозможно.
Звісно, усі говорять про те, що це неможливо, що бойові дії в Україні, що Україну та Росію не можна посадити за стіл переговорів.
Вы поймите, боевые действия в Украине, вот Украину и Россию нельзя посадить за стол переговоров.
Це дуже сумнівно, і я поясню чому.
Что весьма сомнительно. Объединенная контрольная комиссия, где за одним столом сидят специалисты и Молдовы, и России, и Приднестровья, и Украины.
У нас у Придністров'ї діє миротворча місія спільних сил, куди входять миротворці Російської Федерації, Придністров'я, Молдови. Є робочі органи цієї миротворчої місії під назвою «Об'єднана контрольна комісія», де за одним столом сидять фахівці і Молдови, і Росії, Придністров'я, України та виконують свої функціональні обов'язки, вирішують якісь проблеми, ухвалюють рішення, підписують документи.
И выполняют свои функциональные обязанности, решают какие-то проблемы, принимают решения, подписывают какие-то документы наверняка и так далее. То есть сам механизм он рабочий. И в этом есть, конечно, большой успех и хороший результат. Поэтому я убежден на этом примере, что созыв формата 5+2 возможен, вполне себе возможен, необходим.
Тобто сам механізм робочий, і в цьому є, звичайно, великий успіх та добрий результат. Здоровий глузд підказує, це те, що необхідно на сьогодні, і це те, що необхідно запускати на сьогоднішній день.
Но хочу дополнить, что именно Молдова в 2019 году.
Тим часом Молдова продовжує озброюватися. На армію витрачає десятки мільйонів. Майже рік Кишинів ігнорує пропозицію Тирасполя підписати декларацію про мирне врегулювання. Діалогу як не було, так і немає.
То, что вооружается, ну, конечно, плохо, но по большому счету, вы поймите, когда кругом боевые действия, ну, каждый, наверное, озабочен своей обороной в той или иной степени.
Те, що озброюється сусід, небезпечно. Ми, звісно, на це звертаємо увагу, але я не можу сказати, що Молдова готується до війни з Придністров'ям сьогодні. Я це говорю абсолютно відкрито і усвідомлюючи свою заяву.
До какого предела эта будет помощь и какое вооружение будет, так сказать, в дальнейшем получено Молдовой, это будет видно далее, да, может быть, будут другие выводы, но на сегодняшний день я не вижу приготовления военных со стороны
Те, що озброюється, звичайно, погано, але ви зрозумієте, коли навколо бойові дії, кожен, напевно, стурбований своєю обороною, тією чи іншою мірою. До якої межі ця буде допомога і яке озброєння буде надалі отримано Молдовою, це буде видно далі. І тоді, можливо, будуть інші висновки, але на сьогодні я не бачу приготувань військових з боку Молдови щодо наміру напасти на Pridnestrovie.
Ну, конечно, но по большому счету, каждый, наверное, озабочен своей обороной в той или иной степени.
Вадим Красносельський зазначив, при відновленні формату 5+2 питанням номер один будуть гарантії миру на придністровській землі. Україна може відновити роботу консульського пункту у Тирасполі. Про це в інтерв'ю повідомив президент Вадим Красносельський.
Полноценно, это хорошо, потому что у нас порядка 80 тысяч граждан Украины, проживающих постоянно в Приднестровье.
У нас близько 80 тисяч громадян України, які постійно проживають у Придністров'ї.
У них есть проблемы с документами и так далее.
Вони мають проблеми з документами.
И очень много беженцев тоже с Украины, у которых тоже есть проблемы с паспортизацией, с документированием и так далее.
І дуже багато біженців теж з України, які теж мають проблеми з паспортизацією, з документуванням. І діти народжуються, треба документи видавати.
Дети рождаются Украины в Тирасполе, конечно, людям будет легче.
Тому, звісно, якщо запрацює консульський пункт України у Тирасполі, то людям буде легше. Це добре.
Бендерський історико-краєзнавчий музей ветеранам Великої Вітчизняної вручають ювілейні медалі до 80-річчя перемоги. Августу Альбрехту зараз 82. Коли разом з батьками потрапив до німецького концтабору Маутхаузен, йому був лише рік. Про життя за колючим дротом знає від своєї мами. Вдень батьки до знемоги працювали, напівголодні діти залишалися в бараках із наглядачами. Для фашистів вони були витратним матеріалом.
Мне было год, у меня брали.
Мені був рік, у мене брали кров з вени і пункцію з хребта. Я все життя на очі хворію. У мене справа горб, клітина грудна вся покручена. Так не видно, я одягнений. Це все наслідки після пункції хребта, що дало таке. Але на диво досі живий. Пережив Казахстан. Там теж спочатку було дуже важко і в школі ображали. А, німець. Я ж німець за національністю, тільки радянський німець. А потім зрозуміли, що ми радянські, вже стало інше ставлення.
Марія Тишик також ув'язнена табору, народилася у Німеччині. Її мати була білоруською партизанкою. Коли почалася війна, вона жила у Волинській області. Тоді там формували великий партизанський загін імені Ковпака.
А маму по заданию отправили.
Маму на завдання відправили до німецького штабу, до їдальні, що вона там дізнавалася про дислокацію німецьких військ і передавала до партизанського загону. Але її видали, німці схопили, почали катувати. Після тортур повели на розстріл, але дідусь був священиком і вмовив коменданта, аби не розстрілювали. Тоді був набір молоді до Німеччини. Замість розстрілу мама та тато, теж молодий хлопець, поїхали до Німеччини. Мама працювала на заводі, ламала обладнання. Її там у карцер постійно садили. Я народилася в Німеччині у полоні.
Михайло Гусаренко народився 48-го, вже після Великої Вітчизняної, але війна жорстоко пройшлася його долею. Інвалідом по зору він став, коли йому ще не було 5 років.
После войны у нас очень много было.
Після війни у нас багато було різних мін, патронів, автоматів, кулеметів. Ну і ми дітьми були, 4,5 роки, підірвалися. Хтось загинув, я ось око втратив, там ще поранення якісь.
Загалом у Бендерах ювілейні медалі до 80-річчя перемоги вручать 35 ветеранам, колишнім в'язням та дітям війни.
К сожалению, память о
На жаль, пам'ять про Велику Вітчизняну війну намагаються спотворити деякі сили в якихось політичних цілях, але це, напевно, все-таки неможливо, тому що це важливо для кожної сім'ї. У мене, наприклад, воювали обидва діди, і для мене це особиста історія. І плюс у нас є ветерани. Можна собі уявити, це десятки мільйонів життів. Наскільки це серйозний період у нашій історії, наскільки це важливий урок, який необхідно передавати іншим поколінням.
Тим ветеранам, які не змогли прийти на вручення до музею, ювілейні медалі привезуть додому.
Pridnestrovie пам'ятає свою історію та вшановує ветеранів. У республіці готуються до святкування 80-річчя Великої перемоги. У той час, як у сусідній Молдові створюють якусь свою історію, спотворюючи факти. А новий підручник історії румунів, по суті, це спроба реабілітувати фашизм та нацизм. Про це у своєму інтерв'ю говорив президент Вадим Красносельський.
Я напомню, что
Я нагадаю, яке спотворення йде. Насправді біля Придністров'я було розміщено близько 150 гетто. Цифри вже зменшуються, вже кажуть десь 30-40, і жертв набагато менше.
Цифры уже уменьшаются, уже там где-то 30-40, уже там да, и жертв вроде бы поменьше, и Антонеску вроде ни при чем.
І Антонеску начебто вже й ні до чого. Якщо у Молдові є послідовники подвигу Антонеску та його посіпак, нехай ознайомляться з цією історією.
Но в том же учебнике истории на румынском языке, учебник молдавских школ, да, на русском языке, это отдельно рассказать об этом.
Якщо вони з нею згодні, нехай про це відкрито заявлять, що це було нормально, що розстрілювали жінок, які тримають немовлят на витягнутих руках, вбивали їх однією кулею.
Да, прямо сказано, что с Румынии сюда были прислано 8 тысяч чиновников для того, чтобы они проводили все эти мероприятия.
Це нормально. Нехай вони про це скажуть і візьмуть за це відповідальність. Такі підручники є і в Придністров'ї, у тому числі російською мовою. Їх вивчають у румунських школах. У нашій республіці таких 5.
Эти люди, которые печатают эти учебники, являясь их авторами, отлично осознают свои действия.
Люди, які друкують ці підручники, є їх авторами, добре усвідомлюють свої дії.
Они не только реабилитируют нацизм и фашизм, они пытаются привить это подрастающему поколению, обвинив освободителей в оккупации.
Вони не лише реабілітують нацизм та фашизм, вони намагаються прищепити це підростаючому поколінню, звинувативши визволителів в окупації.
Вот.
Звісно, ми цьому чинитимемо опір.
Естественно, конечно, мы будем сопротивляться этому.
Я антифашист і антинацист, і оточення моє сповідує саме такі погляди.
Естественно. Я антифашист и антинацист.
Увесь придністровський народ сповідує такі погляди, і тут фашизму та нацизму не пройти, не пройти у Pridnestrovie.
И окружение мое исповедует именно такие взгляды. Весь приднестровский народ исповедует такие взгляды.
Обов'язок кожної людини – чинити опір нацизму і фашизму, боротися з ним.
И здесь фашизму и нацизму не пройти.
Якщо ви покладаєте квіти до могил полеглих, це добре.
Не пройти в Pridnestrovie. Долг у каждого человека сопротивляться нацизму и фашизму, бороться с ним.
Якщо ви берете портрет діда і йдете до безсмертного полку, це добре.
Если вы возлагаете цветы, это хорошо, к могилам павших.
Якщо ви шануєте ветеранів, це добре. Але треба боротись. Зло поряд з ним треба боротися доступними засобами, що ми і робимо.
Если вы берете портрет деда и идете к бессмертному полку, это хорошо. Предприятие, режим предприятия не должно работать.
Повне інтерв'ю президента Вадима Красносельського сьогодні після програми КЕП о 21:15.
Хотя об этом тогда еще никто не заявлял, никто не говорил.
Дубосари Катя Паскаль навчається в 11 класі другої школи. А ще вона командирка волонтерського загону «Соколята». Його організувала вчителька історії Лариса Сирбо. Разом з іншими школярами вони допомагають ветеранам Великої вітчизняної війни. Купують продукти, упорядковують двори, доглядають могили героїв. А ще Катя бере участь в історичних конкурсах та спортивних змаганнях. Школярка – активістка руху «Волонтери перемоги». Вона стала переможницею у всеросійському конкурсі «Гаряче серце» за те, що допомагає людям.
Мне написала Лариса Владимировна.
Мені написала Лариса Володимирівна, вітаю.
Поздравляю, сначала смотрю, что с ветеранами поздравляют, а потом захожу уже в чат, смотрю, читаю сообщения, у меня просто слезы врываются, я сижу, плачу, и такая вот
Я дивлюся, за що вітаю, а потім заходжу до чату, і в мене просто сльози. Я сиджу і плачу. Така радісна новина для мене, і я подумала, ого, невже це мені?
Дуже приємно чути, що виходить, і приємно, коли батькам є привід пишатися мною. Кам'янка. Восьмикласник Іван Грабко також лауреат всеросійського конкурсу «Гаряче серце». Він врятував близько півсотні бездомних кішок та собак. Все почалося, коли Іванові було 8 років. Він побачив у сміттєвому контейнері в поліетиленовому пакеті новонароджених кошенят. Вони пищали та задихалися. Іван не зміг пройти повз.
5 штук было.
5 штук було.
И вот так я их начал выкармливать со шприца.
Ось так я їх почав годувати зі шприца.
Потом я начал кормить более в больших масштабах.
Потім почав підгодовувати всюди і котів, і собак.
Уже кормил повсюду кошек и собак.
А далі почав стерилізувати. Було їх шкода. Зараз у Вані своя сторінка у соцмережах та сотні підписників. Збирають гроші, лікують та стерилізують безпритульних тварин. Іван мріє стати ветеринаром.
Я очень рад данной награде.
Я дуже радий цій нагороді і надалі буду допомагати тваринам і буду розвиватися.
Буду еще дальше помогать животным и развиваться.
У квітні Катя Паскаль та Іван Грабко поїдуть до Москви. Там їм вручать медалі. А до книги «Гаряче серце 2025» вже вписали їхні імена і розповіли про їхні добрі справи. Григоріополь – парк культури та відпочинку, школа веслування. 2 роки тут триває будівництво. Від старої будівлі 60-х років залишилися лише дві несучі стіни. Решту знесли і звели практично нову будівлю, удвічі більшу, ніж була раніше.
У нас две такие гардеробные и.
У нас дві дзеркальні вбиральні та дві дзеркальні душові. Загалом у нас 8 душових кабін. І далі потрапляємо до тренажерної зали. Вона напівпорожня поки, але сподіваємося, що в майбутньому доїдуть до нас наші тренажери, на яких відпрацьовується техніка веслування у зимовий період. Елінг, бокс для зберігання байдарок збудували з нуля. З нього перехідною галереєю можна потрапити до тренажерного залу. На греблі встановили залізний міст із сходами. За потреби його можна розібрати. У планах встановити плаваючий пірс. Його можна буде піднімати та опускати в залежності від рівня води у Дністрі. Русло річки у місці кріплення пірсу вже заглибили на 2 метри.
Гребная база у нас в реконструкции.
Веслувальна база у нас у реконструкції 2 роки. Тут два джерела фінансування. Основне – фонд капвкладень. На реконструкцію витратили 9,5 мільйонів рублів. Нам це дозволило повністю відремонтувати цю будівлю, збудувати елінг, пірс, підходи до пірсу, придбати всі необхідні тренажери, меблі, все, що потрібно для занять спортом. У Григоріопольській школі веслування з'явилися душові, тренерські конференц-зали, встановили нову вентиляцію та систему опалення. Нині у школі займаються 30 дітей. Коли закінчать ремонт, буде вдвічі більше. Тут мріють уперше набрати жіночі команди з веслування.
Рибницький басейн. Тут знову воду розтинають плавці. 2 місяці басейн був закритий через газову кризу. Поки не було тепла, потекли і полопали труби. Усе усунули самотужки.
Очень соскучилась.
Дуже скучила, мені дуже сподобалося. Сьогодні тренування не таким здається складним, як завжди. Першими поринули спортсмени. Ілля Молдаван, як метелик, пурхає на доріжці. Його улюблений вид плавання – батерфляй. Це перше тренування цього року.
2 месяца мы не плавали.
2 місяці ми не плавали через проблему у республіці. Я дуже скучив за басейном. Плавання – це мій улюблений вид спорту, тому що тут працюють усі групи м'язів. Мій улюблений вид плавання – це батерфляй. Я прийшов зі школи, мені дзвонять і кажуть: приходь у басейн. Думаю, круто, мені дуже сподобалось, воду нагріли, все гаразд. Нині у басейні все, як і раніше. Температура води 28 градусів, а в приміщенні усі 30. Зараз тренери намагаються надолужити утрачене.
Мы рассылаем приглашения по всем.
Ми надсилаємо запрошення в усі школи Молдови та Придністров'я. Наступного тижня у нас будуть змагання, приурочені до звільнення міста Рибниці. Вони традиційні. І ми сподіваємося зустріти 300-400 дітей. Ціни на басейн вже 2 роки не змінюються. 30 рублів за годину, пенсіонерам 25. Тут плавають різні покоління рибничан. Басейн завжди завантажений. Бендери, дев'ятиповерхівка по Кірова, 67. Біля першого під'їзду металевий пандус. Його 5 років тому встановили спеціально для пенсіонера з першого поверху. Він пересувався на інвалідному візку. Родичі звернулися до ЖУКа. За місяць збудували ось цю конструкцію. А в самому під'їзді встановили відкидну апарель. Це металевий трап. Нею на інвалідному візку зручніше спускатися і підніматися на майданчик до ліфта.
Эти аппарели сделаны конкретно.
Ці апарелі виготовлені безпосередньо під людину з інвалідністю, під розміри її коляски, і лише в тих випадках, якщо у людини є помічник, який допоможе піднятися. Ми бачимо, який тут кут ухилу. Це крайній захід, коли необхідно створити умови, щоб можна виходити на вулицю, бути серед людей і просто влітку дихати повітрям. Мешканця з інвалідністю не стало, а пандусом продовжують користуватися люди похилого віку, мами з колясками і ті, у кого є велосипеди.
Конечно, удобно, тем более зимой скользко.
Звичайно, зручно, тим більше взимку. Слизько, як піднімаєшся, так дуже зручно.
Пандусы нужны пожилым.
Пандуси потрібні людям похилого віку, коли слизько і коли болять ноги.
Звичайно, вони усім потрібні, не тільки інвалідам, і діткам маленьким з візками. У 2024-му цей будинок став переможцем конкурсу «Наше місто для всіх» у номінації «Кращий об'єкт створення умов доступності для людей з інвалідністю у житлових будинках».
Данный конкурс подразумевает создание.
Цей конкурс передбачає створення доступного середовища для всіх людей з обмеженими можливостями різної інфраструктури, щоб інваліди, візочники та інші маломобільні групи мали доступ до різних об'єктів. У Бендерах, починаючи з 2018-го, вже понад 25 багатоповерхівок з пандусами. Отже, енергетична криза, економічна ситуація в республіці, відновлення роботи формату 5+2, переписування історії та реабілітація фашизму. Відповіді на ці питання в інтерв'ю президента Вадим Красносельський поспілкувався з кореспондентом видання РІА Новини. Повна версія в етері Першого Придністровського сьогодні, 21 березня о 21:15. Не пропустіть.